Мене звати Ложенко Дмитро. Я являюсь керівником громадської організації «Я врятований». Наша організація займається такими напрямками, як евакуація мирного населення, відновлення постраждалих домоволодінь, консервація після прильотів, теж будівель, які постраждали внаслідок прильотів. Це і гуманітарна допомога, і харчі реалізовуємо, і хімію, ВОШ-компонент. Кожного дня від 60 до 80 волонтерів працюють, в залежності від того, яка ситуація в цілому. Коли щось надзвичайне трапляється, може бути 80. Частина команди в евакуації, частина команди в відновленні, частина команди в реалізації гуманітарної допомоги. Тобто так, в принципі, кожного дня працює така кількість людей. Так, звичайно, бо коли евакуація з нуля, да, коли там, наприклад, остання була така важка евакуація з Вовчанського напрямку, то ви розумієте, що і дрони, і міномети, і навіть бачили російських солдат, то дуже небезпечно дійсно. Ну і в цілому наша діяльність в місті Харкові, а ви знаєте, що в місті Харкові постійно неспокійно. Так, звичайно. Обов'язково. Вже другий рік, як ми займаємося страхуванням волонтерів, бо тут дуже важливо, я рахую. У нас навіть був такий випадок, що один із волонтерів нашої громадської організації помер, на жаль, разом з дружиною. І завдяки страхуванню вони отримали компенсацію, точніше їхня сім'я, яка допомогла їм там в реалізації цих похорон, дитині допомогти цього хлопця. У нас навіть такий випадок був. Я вважаю, що ці кошти ми могли витратити набагато краще, ніж просто заплатити цей податок. І, в принципі, я скажу від цього волонтерського сектору, що всім громадським організаціям або якимось об'єднанням, або благодійним фондам постійно є куди ці кошти витрачати. Бо в постійній праці то і буси ламаються, то і палива не вистачає. Тобто набагато ефективніше ці кошти можна було в другому напрямку реалізовувати.